В Україні кожен може стати одним із воїнів-визволителів у спеціальних бригадах: «Лють», «Сталевий кордон», «Азов», «Червона калина», «Рубіж», «Кара-Даг», «Буревій» і «Спартан». Рекрутингова кампанія триває й на Хмельниччині.
Область згуртовано працює разом із районними військовими адміністраціями, із територіальними громадами, із підрозділами Національної гвардії, Національної поліції, Державної прикордонної служби для формування гвардії наступу.
Жителі області приблизно однаково виявляють бажання служби у восьми підрозділах. Так само рівномірно і йде кампанія в розрізі районів.
На сьогоднішній день близько вісімдесят відсотків від запланованого вже зроблено. Кампанія триває, триватиме вона до кінця місяця. Долучились активно до цієї роботи районні військові адміністрації і прямо в районних військових адміністраціях спільно із Нацгвардією, поліцією і прикордонниками розгорнуті консультаційні пункти, де надається також повна інформація.
Основними ж місцями, де можна отримати всю необхідну інформацію, є чотири ЦНАПи та по одному в Кам'янці та Шепетівці. Охочі долучитися до звільнення України від окупантів можуть подати заявку й на сайті Гвардії наступу.